Доброго дня, діти! Вітаю вас на занятті з аплікації. Сьогодні ми з вами зробимо рухому аплікацію. А що саме, спробуйте відгадати загадку. В хаті я мишей ганяю, вуса ще з дитинства маю, лапкою чешу щодня, я пухнасте кошеня. Правильно, дітки, ви відгадали загадку. Сьогодні я вам пропоную зробити ось таке миле, об'ємне кошенятко. Спочатку з кольорового паперу вирізаємо деталі, такі, як показані на відео. А тепер приступаємо до збору. Спочатку приклеїмо оченята. Їх можна зробити, вирізавши маленькі білі кола і намалювавши чорні цяточки. Далі мордочку нашого котика потрібно прикрасити. Намалюємо йому носик, ротик, цяточки та вушка. Далі потрібно взяти деталі наших ніжок та загнути їх трошки знизу. Далі треба взяти деталь з двостороннього кольорового паперу або картону, яку потрібно скласти навпіл. Далі приклеїмо хвостик з ніжками до, до верхньої частини нашої деталі. Не забуваємо користуватися серветкою.
Ще треба прикрасити хвостик. Намалюємо там кіхтики. І за допомогою ось такої простої детальки, загнутої з обох боків, ми зробимо тулуб нашого котика. Приклеїмо цю деталь до задньої частини, а саме ніжок і хвостика. Тепер збираємо передню частину. До ніжок приклеїмо голову. Мордочку нашого котика потрібно прикрасити вусиками. Ось, я вже це зробила. Тепер за допомогою фломастера прикрашаємо наш хвостик. І останнім кроком з'єднуємо наші деталі. Передню з тулубом та задньою. Та приклеїмо ніжки так, як показано, щоб вони стояли на нашому кольоровому папері. Складаємо і отримуємо таке чудове кошеня. Дякую вам, дітки, за заняття. До зустрічі!